Жах! Ракетний удар знищив серце NOVUS, а в Одесі – руйнування. Підпишіться, щоб бути в курсі найважливіших подій. Напишіть свою думку, чи зможе Україна захистити свою логістику. Російська ракета знищила логістичний центр «NOVUS» площею понад п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Загинули четверо водіїв, ще п'ятеро людей зазнали поранення. На Одещині тридцять тисяч абонентів залишилися без тепла після обстрілу. Також пошкоджено портову інфраструктуру Чорноморська, постраждали адміністративні будівлі та обладнання. Директор НАБУ Семен Кривонос пояснив припинення публікації нових аудіозаписів у справі «Мідас», зазначив, що бюро оприлюднює лише задокументовані епізоди злочинної діяльності. Сили оборони України здійснили високоточні удари по стратегічних об'єктах Російської Федерації, вразивши авіазавод у Таганрозі та нафтопереробні заводи. У Об'єднаних Арабських Еміратах представник Сполучених Штатів Америки обговорює з російськими особами план щодо України, що містить дев'ятнадцять пунктів. Після нічного обстрілу в Києві та декількох областях запроваджувалися екстрені відключення світла, які пізніше були скасовані. Наразі діють погодинні графіки відключень по всій Україні. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що розгортання сил стабілізації в Україні планується після укладення мирної угоди, а Російська Федерація не демонструє бажання припинити війну. Безпілотний літальний апарат Російської Федерації залетів до Румунії під час нічної атаки, що спонукало Бухарест підняти в небо винищувачі Єврофайтер «Тайфун» та F шістнадцять на перехоплення. Київська «Динамо» зіграє виїзний матч Ліги конференцій з кіперською «Омонією» у четвер, двадцять сьомого листопада о дев'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин за київським часом. У Західній Туреччині археологи виявили дві тисячі років стадіону римської епохи над найглибшим каньйоном Анатолії, що змінило уявлення про стародавнє поселення Блаундос.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!